Так, про вище Я. Ми просто додому приїхали, трошки так, не, не все одразу буду відповідати на питання. Вище Я і янголи – це трошки різні речі. Янголи – це вони на землі, вони вас захищають, вони прийшли, вони помощники Бога, вони прийшли з неба до нас, ну, <coughs> так примітивно сказати, і вони поряд з вами завжди. Вони захищають, там, щоб не в аварію не попасти, ну таке, щоб ви там ніде нічого не натворили такого, вони дуже часто підказують вам. Вище Я – це, ну, такий клон, так сказати, котрий біля Бога, і в нього з вами повинен бути зв'язок, така сіра нитка труба. Оце, оце такий є зв'язок з Богом і з вашим вищим Я. Сіра, срібна, срібна така труба до нього, до вищого Я. Ви можете до нього звертатись, але це трошки такий важкий момент. Ну, то, то це не просто вище Я, я хочу з тобою порозмовляти. Ви повинні настроїтись і дати, і його цей зв'язок перекривають чи темні, чи злість, чи недопрацьовки якісь, воно щось постійно люблять перекривати. Тож ви сядьте, ну так спокійненько, дайте намір зв'язатися з цим вищим Я. І в мене зразу таки пішов. Воно біля Бога, воно не може ніколи врати. Ви повинні піднятися трошки з третього виміру до четвертого. Давайте до четвертого, те, що ви точно зможете. Піднялись до четвертого виміру. Уявіть, як ви в лотосі сидите, і від вас, від голови іде отут Бог, так, да? Ну, допустимо, і ви біля нього, вокруг такий, куча-куча нас там біля нього. І оце те, що завжди буде казати істину. Тож сядьте там, в четвертому вимірі, в лотосі, і закрите глаза, холодок такий пішов. І уявіть, як з вашої голови йде, і цей канал попросіть Архангела Михаїла захистити <coughs> зараз, поки ви спілкуєтесь. Тому що постійно з ним на зв'язку можна бути, ну, але спочатку це, це важкенько, може голова розболітись. Попросіть вас правильно зв'язатися з цим вищим Я. І питайте у нього все, що захочете. Це тільки ви, але то вже настояще біля Бога. Вони ніколи не каже неправду. Ваше вище Я ніколи не помиляється. Воно завжди праве і те, що вони кажуть, але не включайте мозок, не включайте мислі, не включайте, будь ласка, емоції. Все, що він каже, все є істина. Потім спускайтесь звідти і можете попросити цей зв'язок залишити, але щоб він був захищеним. Якщо буде голова боліти, попросіть трошки попустити енергію, так, щоб вам було легше.